Хей, хоу, друзі, усім привіт! Канада, осінь, Halifax. Через тиждень мені буде двадцять шість років. Ми прожили вже тут більше, ніж півтора року. Ззаді мене ви бачите прекрасний Атлантичний океан, прекрасні скелі, все. Все осіннє сяйво і просто прекрасні краєвиди природи і Канади. Це Point Pleasant Park, про який я розказував відео про Halifax. І сьогодні відео я хочу поговорити про, мабуть, сприйма-, сприйняття Канади і скільки часу на це потрібно. Тобто, як з часом ви будете насолоджуватись Канадою все більше і більше, ви будете сприймати її як належне. Немає ні однієї країни в світі, яка би повністю задовільнила вас. В кожної країни, в кожного місця в світі, на жаль, є свої плюси, мінуси, і так буде завжди. Но я хочу вам просто сказати, що ви, якщо у вас є мета і ви чогось хочете, то ви сприймете це як належне і, в принципі, в Канаді знайдете те, чим будете задовільнятися. Тобто, якщо ви фокусуєтесь на бомжах, значить, ви будете бачити тільки бомжів. Якщо ви фокусуєтесь на наркоті, марихуані, яка вам не подобається, як нам, ви будете бачити тільки це. Але якщо ви фокусуєтесь на природі, на океані, на красивому, е- тваринному світі, який тут є, на всіх плюсах, які тут є, то ви будете бачити тільки плюси. Тому, друзі, не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал. Давайте трошки поговоримо.
Ну що ж, друзі, як я сказав і раніше, пройшло більше півтора року, як ми в Канаді. І настав цей момент, який я можу назвати як остання фаза сприйняття Канади, тому що Канада стала частково домівкою. Звісно, люба країна, в якій ви проведете півтора плюс року, буде вже частково для вас е, своєю, ви будете бачити більше позитиву, мабуть, в ній. Звісно, люди є різні, і для кожного з нас різні потреби, але в нас сталося так, як сталося багатьох, хто підготовлювався для переїзду в Канаду, хто намірено до цього готувався. Ми прийняли Канаду майже повністю, ми нею вже насолоджуємось. Зараз теплий осінній день, люди вже, як ви бачите, готуються до Хеллоуіну, прикрашають свої будинки, а ми в цей прекрасний день рухаємось в Квін, ой, Квін, по Янг-стріт до Point Pleasant Park. І саме тут ми дуже часто гуляємо, відпочиваємо, скажімо так, морально, тому що багато різних тварин, Е, просто класне велике місце, дуже багато людей тут займаються спортом. Ось тут ми побачили е, білочку зразу на вході. Нам завжди цікаво з ними покомунікувати. Вони, в принципі, тут людей не бояться і готові час від часу йти з вами на контакт. Но ось ця пані рішила все-таки побігти по своїх справах, а ми продовжили рухатись е, до набережної. Но осінь, вона прекрасна. Я е, розумію людей, які не дуже люблять осінь, коли дощ і слякоть, але ми насолоджуємося осінню, і особливо канадською осінню. Я неймовірно в захваті саме від кленового листя канадського, ось цієї червоної такої, е, червоного осіннього канадського відтінку, знаєте. І головне, що ми сприйняли Канаду, і ми тепер помічаємо більше, ми зациклюємося на плюсах, ми зациклюємося на позитиві, і позитив оточує нас. Тому мій посил початку відео е, зациклюйтесь на позитиві, і він вас буде оточувати. Спорт, е, тварини, красива природа, е, люди катаються з собаками, люди бігають з собаками, люди роблять те, що їм хочеться, і просто насолоджуються життям. Тому я бачу нашу трансформацію, бачу, як ми почали приймати більше позитиву, пускати більше позитиву в своє життя, і це принесло нам успіх. Тому я всім рекомендую, хто в Канаді, в кого зараз важкий період, який був у нас спочатку, спробувати це зробити, більше якось відпочивати морально, давати трошки відпочинку своєму, своєму внутрішньому я. І ви будете замічати ось такі речі, як ця чайка, яка спіймала краба і собі його лопає. Насправді, не саме приємне видовище в плані якогось морального принципу, вона просто розклювала йому брюхо і почала виривати звідти м'ясо, але це природний тваринний світ. Так що, в принципі, ми були досить здивовані, тому що нам пощастило це побачити. Чайки непогано їдять. Далі, друзі, скажу вам ще таку річ, що е, все-таки спокій і затишок, про який я завжди говорю, він в Канаді не зрівниться ні з чим. Тобто я був у багатьох країнах Європи, і зараз я тут, і ну, не було у мене в Європі ось такого почуття безпеки і комфорту в плані спокою. На жаль, так, можливо, в маленьких якихось європейських містечках воно буде. Друзі, ось таке коротеньке відео і наша прогулянка, яка потихоньку підходить до кінця. Я хотів вам просто понести ось цей посил, що е, Цей час настане. Всіх бувають важкі періоди, особливо в Канаді, коли ви тільки приїхали, там три місяці, півроку, но з часом ви зможете, і повірте мені, так і буде, ви почнете е, покращувати свій стан і бачити тільки позитив. Е, тому таке ось розмовне відео про сприйняття Канади получилось у мене. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, напишіть коментар, на якій стадії ви зараз, як вам Канада, що ви зараз переживаєте. І я, якщо у вас є якісь питання, звісно, вам відповім. Попробую вам відповісти на всі питання. Я завжди це роблю, читаю всі коментарі. Ну, а ми будемо відправлятись з цього прекрасного Point Pleasant парку назад до своєї домівки. І, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця, хто поставив вподобайку, прокоментував. Всім удачі, всім па-па.